Паддінгтон за кордоном. Глава перша. Паддінгтон збирається. А тепер по традиції, перед тим як почнемо, постав вподобайку цьому відео та підпишись, якщо ще не підписаний. Розгардіяж у кімнаті був жахливий. Утім, Паддінгтон особливо не здивувався, бо давно звик, що з ним повсякчас щось трапляється. Однак, підвівшись із підлоги і кинувши погляд на кімнату, він змушений був визнати, що такого розгардіяжу йому ще не доводилося бачити. Підлога була всіяна мапами і клаптиками паперу, не кажучи вже про огидні плями мармеладу і довгий ланцюжок із відбитків брудних ведмежих лап. Ланцюжок починався від великої мапи, яка була розкладена на ліжку поверх ковдри. Це був детальний план Лондона. У самій його середині, поряд із першим відбитком лап, був розташований будинок номер тридцять два по вулиці Віндзорський сад, який був позначений кружечком. Від будинку Браунів сліди вели на південь, по всьому ліжку і далі на підлогу. На підлозі лежала ще одна мапа, але тут сліди не обривалися, вони тягнулися далі, на південь, до самісінької протоки Ла-Манш, а потім до підвіконня, де лежала третя мапа, яка зображувала північний берег Франції. Там сліди закінчилися калюжкою з мармеладу, в якій плавало розкришене печиво, а поряд була ще й чорнильна пляма. Глибоко зітхнувши, Паддінгтон неуважно занурив лапу в цю суміш. Потім став навколішки, примружився і спробував подивитися на кімнату знизу від самої підлоги. Але від цього розгардіяж здався тільки гіршим, тому що звідси було видно ще й горбики, і вм'ятинки на брудному килимі. Тільки-но ведмежа зібралося знову лягти на підлогу і поміркувати, що ж тепер робити, як раптом дзенькіт тарілок і кроки на сходах миттю повернули його до дійсності. Паддінгтон схопився і винуватим виглядом кинувся без розбору запихувати всі папірці й мапи під ліжко. Він, звісно, встиг приготувати дуже ґрунтовне пояснення влаштованому розгардіяжу, але в нього не було жодної впевненості в тому, що місіс Браун і місіс Бьорд стануть це пояснення слухати, тим паче під час сніданку, коли всім завжди ніколи.
«Ти вже прокинувся, Паддінгтоне?» – покликала його місіс Браун, постукавши у двері. «Ще ні, місіс Браун», – вигукнулася ведмежа глухим голосом, намагаючись заштовхати банку з мармеладом під шафу. «У мене, здається, очі злиплися». Для більшої правдоподібності Паддінгтон заплющив очі і захропів, не перестаючи згрібати вкупу свої речі. Відшукавши на дотик перо і чорнильницю, він, недовго думаючи, засунув їх у капелюх. Капелюха насунув на голову, а потім, підібравши мапи, які залишилися, наосліп пошкандибав до шафи. «Та що тут таке відбувається, Паддінгтоне?» – вигукнула місіс Браун, коли двері перед нею раптово відчинились і на порозі з'явився ведмедик. Побачивши місіс Браун зі сніданком на таці, Паддінгтон мало не сів на підлогу з подиву. «Я подумав, що ви шафа», – пояснив він, поспішно сховавши лапу з мапами за спину і відступаючи до ліжка. «Я, напевно, пішов не в той бік». «Воно і видно», – кивнула місіс Браун, входячи до кімнати. «У житті не чула такого гуркоту і скреготу». Місіс Браун обвела кімнату підозрілим поглядом, але все начебто стояло на своїх місцях. Тоді вона знову подивилася на ведмедя, який вже забрався назад у ліжечко і сидів там із дуже дивним виразом на мордочці. «У тебе все гаразд?» – про всяк випадок уточнила місіс Браун, ставлячи перед Паддінгтоном тацю. На одну жахливу мить їй здалося, що по лівому вуху ведмежатка стікає червона цівка. Але він тут же насунув капелюха на самісінький ніс, тож як слід придивитися місіс Браун не встигла. Проте вигляд їхнього улюбленця місіс Браун зовсім не сподобався, і вона затрималася біля дверей, намагаючись догадатися, що ж усе таки сталося. Паддінгтон зі свого боку тільки й чекав, щоб місіс Браун скоріше пішла. Поспішаючи, він забув закрутити ковпачок чорнильниці, і під капелюхом уже стало досить волого. Місіс Браун, зітхнувши, причинила за собою двері. Вона чудово знала з минулого досвіду, що коли Паддінгтон не в гуморі, витягувати з нього хоч щось путяще абсолютно неможливо. «Якщо хочете знати мою думку, – прокоментувала місіс Бьорд, коли місіс Браун прийшла до неї на кухню і розповіла про підозрілу поведінку ведмедика, – то мушу зауважити, що не лише він поводиться дивно. У цьому домі ніби всі з глузду з'їхали, і ви не гірше за мене знаєте, чому саме.
На це місіс Браун нічого не було заперечити. Напередодні ввечері все в їхньому будинку дійсно перевернулося з ніг на голову. А почалося все із того, що містер Браун повернувся з роботи з цілою купою мап, яскравих брошурок і гучним голосом сповістив, що цього літа вони їдуть відпочивати до Франції. Від того самого часу звичні мир і спокій у будинку номер тридцять два по вулиці Віндзорський сад були втрачені безповоротно. До самої пізньої ночі в родині тільки й розмов було, що про поїздку. Зі скрині шухляд з усіляким мотлохом витягалися старі надувні м'ячі та купальні костюми, і місіс Бьорд заходилася прати й прасувати цілий оберемок одягу, необхідного в далекій дорозі, а всі інші гаряче обговорювали плани майбутньої подорожі. Більше за всіх несподівана новина схвилювала ведмедика. Від того часу, як він оселився у Браунів, його не раз брали в одноденні поїздки, і це йому дуже подобалось. Але в такі довгі мандрівки він ще ніколи не їздив, і йому не терпілося спробувати. А на довершення містер Браун у пориві великодушності призначив його відповідальним за всі мапи і ще за якусь штуку, що зветься маршрут. Спочатку Паддінгтон засумнівався, чи впорається він. Надто вже поважно звучало слово «маршрут». Але коли Джуді пояснила, що він просто має написати, які місця вони хочуть відвідати і що саме там оглянути, ведмедик заспокоївся. Паддінгтон дуже любив складати списки, а маршрутний список обіцяв бути особливо цікавим. Що й казати, похмуро промовила місіс Бьорд, коли за миттям посуду вони повернулися до розмови про майбутню поїздку. Якщо за мапи буде відповідати ведмідь, менше ніж у два тижні ми ніяк не вкладемось. Це називається будити лихо, поки воно тихе. Ось побачите, добром ця витівка не скінчиться. Місіс Браун теж зітхнула. «А вже ж», – мовила вона з удаваною безтурботністю, – «утім, нічого вже не поробиш. Принаймні Паддінгтон буде дуже задоволений. Він так любить складати різні списки. «Еге ж», – буркнула місіс Бьорд, – «хіба що всі простирадла при цьому зазвичай вимастить. Це я вам точно скажу. Кому маршрут, а кому прання».
Вона пробурчала ще щось і кинула похмурий погляд на стелю, туди, де на другому поверсі була розташована кімната ведмедика. Багатий досвід прання простирадл і подушок підказував місіс Бьорд, що Паддінгтона і чорнильницю краще тримати подалі одне від одного. Однак цього разу турбувалася вона даремно, бо Паддінгтон уже покінчив із писанням. Він сидів у своєму ліжечку, тримаючи в лапах величезний аркуш паперу, і уважно його розглядав. У верхній частині аркуша великими червоними літерами було написано «Маршрут Паддінгтона». Поряд із заголовком стояв відбиток ведмежої лапи, щоб одразу було видно, що маршрут не підроблено. Паддінгтон не був цілком упевнений, що правильно написав слова «маршрут», хоча напередодні він переглянув у словнику містера Брауна всі слова на «мо», і маршруту там не виявилось. Треба сказати, що Паддінгтон при цьому не здивувався. Він уже давно перестав покладатися на словники, тому що кожного разу, коли йому траплялося здибати особливо хитромудре слівце, у словнику такого не виявлялося. Під номером один у списку значилося «Сьома година ранку, великий сніданок». Потім восьма година, вихід із будинку, Віндзорський сад тридцять два в дужках. Дев'ята година, підсніданок. Одинадцята година, другий сніданок. Паддінгтон ще раз прочитав список, дописавши дванадцята година, обід на літаковові. Потім він згорнув аркуш і заховав у потайну кишеньку своєї валізи. Складати план поїздки, тим паче за кордон, виявилося куди складніше, ніж він думав. І Паддінгтон зрозумів, що йому залишається тільки одне – піти порадитися зі своїм другом містером Грубером. За кілька хвилин, нашвидку вмившись, він спустився вниз. Записав під диктовку місіс Бьорд, що треба купити з продуктів, підхопив свою господарську сумку на коліщатках і з рішучим блиском в очах вискочив із будинку. Забравши з булочної звичайну ранкову порцію гарячих булочок, Паддінгтон повернув на вулицю Портобело і вирушив знайомою дорогою до антикварної крамниці містера Грубера, яка повсякчас була так забита всілякими старовинними речами, що вони вже мало не вивалювалися з вітрини. Дізнавшись про майбутню поїздку Браунів за кордон, містер Грубер хвилювався не менше за ведмежатка і поспішно відвів його до задньої кімнати, де на канапі з кінського волосу вони зазвичай обговорювали найсерйозніші проблеми.
Яка приємна новина, містере Браун, почав містер Грубер, ставлячи на плитку кухлики з молоком. Подумайте самі, чи багато на світі ведмедів, яким випадає щастя провести літо за кордоном. Тож вам треба, як то кажуть, брати бика за роги. Якщо я можу вам чимось допомогти, запитуйте, не соромтесь. Помішуючи какао, містер Грубер уважно слухав Паддінгтонові пояснення, а вираз його обличчя ставав дедалі серйознішим. Так, нелегке це завдання для ведмедя ваших років бути відповідальним за маршрут, підсумував він, передаючи Паддінгтонові чашку какао в обмін на булочку. Давайте-но подивимось, чим я можу вам зарадити. І, не гаючи ні хвилини, містер Грубер став навколішки і заходився перебирати старі книжки, які лежали в коробці за канапою. Цього літа, схоже, всі вирішили відпочивати за кордоном, зауважив він, заодно передаючи Паддінгтону потрібні книжки. У мене розхапали майже все, що було про Францію. Але, думаю, ось це вам цілком підійде. Стос дедалі зростав. Паддінгтонові очі круглішали з подиву, а під кінець, коли містер Грубер раптово витягнув з-під книжок старий чорний берет, уражений ведмедик мало не гепнувся з канапи. Боюся, він буде вам завеликий, винуватим голосом мовив містер Грубер, підносячи берет до світла. Та ще подекуди його міль проїла. Зате це справжній французький берет, і він у повному вашому розпорядженні. Спасибі вам велике, містере Грубер, чемно подякував Паддінгтон. Що ж до дірок, то вони цілком доречні. Я в них вуха просуну. Ведмежі вуха погано влазять у капелюхи. Сподіваюсь, все інше вам теж згодиться, продовжував містер Грубер, явно втішений задоволеним виразом на мордочці ведмедя. Щоб скласти маршрут, потрібна не одна книжка. І взагалі краще все передбачити заздалегідь. За кордоном, містере Браун, чого тільки не буває. Це я вам кажу, як бувалий мандрівник.
Містер Грубер заходився розповідати про Францію, і минуло чимало часу, перш ніж Паддінгтон змахнув із мордочки останні краплі какао і підвівся, щоб іти додому. В гостях у містера Грубера час завжди минав дуже швидко, тому що він умів розповідати свої історії цікавіші, за які ведмедик більш ніде не чув. Гадаю, у вашому щоденнику, містере Браун, напевно, з'явиться чимало цікавих записів, додав містер Грубер на прощання, допомагаючи Паддінгтонові запхати книжки в сумку. Я потім із задоволенням почитаю. Паддінгтон, якому кортіло погортати нові книжки, попрощався і попрямував вулицею Портобелло, насилу штовхаючи перед собою сумку на коліщатках. З усіма книжками і покупками вона зробилася такою важкою і неповороткою, що ведмедик кілька разів ледь не врізався в ятки торговців, що стояли вздовж вулиці. Крім того, в голову йому набилося стільки думок, що він навіть не знав, яку розпочати думати першу. Найбільше йому хотілося примірити берет. Та й книжки містера Грубера мали дуже заманливий вигляд. Нарешті Паддінгтон вирішив, що варто сісти перепочити і трохи краще роздивитися і те, і інше. Він поклав свого старого капелюха на землю, начепив берет і почав по одній витягати книжки з торби. На горі лежав словник. Потім французька куховарська книжка з безліччю рецептів із яскравих світлин, від яких у Паддінгтона навіть слинки потекли. Далі йому трапився путівник, у якому були мапи і поради, куди треба обов'язково з'їздити і на що подивитися, а потім ще кілька книжок із малюнками. На самому споді лежав дуже солідного виду том у шкіряній палітурці, на якій було витиснуто золотими літерами «Розмовник для мандрівників за кордоном». Перш ніж витягнути із сумки цю книжку, Паддінгтон перебіг через вулицю і вмочив лапи у найближчу водостічну канаву. Містер Грубер попередив, що розмовник дуже старовинний, і просив поводитися з ним особливо акуратно. Повернувшись на те саме місце, Паддінгтон заходився гортати розмовник. Такої книжки йому ще ніколи не траплялося бачити. На звороті обкладинки виявилася картинка, на якій чотири білі конячки тягли якусь штуковину, начебто дуже старомодного автомобіля, а далі йшли різні французькі фрази з англійським перекладом, то ще й малюнки для більшого розуміння.
Незабаром Паддінгтон так захопився, що зовсім забув, де він і куди йде. У розділі, який називався «Подорожі», йому трапилася одна особлива цікава фраза, від якої він довго не міг відірватися. Звучала вона так. «Моя бабуся впала з диліжанса, викличте карету швидкої допомоги». Паддінгтон одразу зрозумів, що ця фраза може стати у пригоді, коли місіс Бьорд раптом випадково випаде з машини містера Брауна, і він повторив її кілька разів, щосили жестикулюючи, як дядечки на картинці. Підвівши очі, він на свій превеликий подив раптом з'ясував, що довкола зібралася невелика купка перехожих, які дивилися на нього із неприхованою цікавістю. «Здається мені, – мовив дядечко з велосипедом, кинувши на ведмедика проникливий погляд, – що це цибулиний ведмідь. Тут він обернувся до слухачів і авторитетно додав. Вони щороку із Бретані припливають. У них цибулини на шиї висять на ну, мотузочці, на зразок намиста. Ну, ви бачили, мабуть. Бач, як белькоче по-французькому. Дурниці, обірвав його другий дядько. Зовсім не по-французьки. У нього, здається, стався напад якоїсь хвороби. Спершу махав лапами, як божевільний. Крім того, додав він переможно, якщо це цибулиний ведмідь, то де, скажіть на милість, його цибулини? Мабуть, загубив, припустив хтось із юрби. Тому той вигляд у нього такий нещасний. Мені здається, що в цього бідолахи просто мотузочка порвалась. Тут у будь-кого напад може статись, поспівчувала якась тітонька. Подумати тільки, приїхати в таку далечінь і розгубити всі свої цибулини. А я вам про що? Знову встряв дядечко з велосипедом. У нього був французький напад, а це вже гірше нікуди. У них взагалі всі божевільні ці іноземці. Не здумай чіпати його, синку, застерегла ще одна тітонька, повертаючись до свого малюка, якому явно дуже сподобався Паддінгтонів берет. Мало де він валявся. Поки перехожі перемовлялися, очі у ведмежати ставали все більшими і більшими, а останнє зауваження остаточно розгнівало його. Цибулиний ведмідь? Не витримав він. Зовсім я не цибулиний ведмідь. Я ведмідь, який зібрався за кордон. І я ніде не валявся, а просто йду додому від містера Грубера.
І з цими словами він згріб свої книжки і подався геть, залишивши роззяв у повній розгубленості. Повертаючи на свою вулицю, Паддінгтон кинув через плече кілька дуже суворих поглядів і нарешті опинився біля знайомих зелених дверей будинку номер тридцять два, подумавши, що насправді все не так уже й погано. Він стояв на порозі, прислухаючись до кроків місіс Бьорд у передпокої, і розмірковував про те, що цього ранку він чудово впорався з усіма справами. Це, мабуть, непогано, коли тебе приймають за французького ведмедя, нехай навіть і цибулиного. Чим більше Паддінгтон про це розмірковував, тим вище він задрав носа, і під кінець у нього не залишилося жодних сумнівів, що тепер уже він за допомогою мап, путівників і книжок містера Грубера обов'язково зуміє скласти для Браунів найкращий маршрут у світі. Кінець частини. Друзі, підтримати канал ви можете за посиланнями під відео, а також вашою вподобаєчкою і підписавшись, якщо ще не підписані. До скорих зустрічей. Па-па.